Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Вітаю, Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 7 по 13 квітня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon і BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Падіння цін на нафту. Цього тижня на світовому ринку нафта рекордно впала до чотирирічного мінімуму, і це може мати прямий безпосередній зв'язок з російсько-українським протистоянням. Тож давайте розбиратись, як це впливає на агресора. Ще в січні 25-го року за океаном була ініціатива для організації країн-експортерів нафти ОПЕК знизити ціни, щоб завдати економічного удару по РФ. Це нібито могло б сприяти припиненню вторгнення в Україні. Однак на той момент жодних дій в цьому напрямку не було зроблено, і видобуток нафти залишався високим. Це тривало до початку торгових протистоянь, коли на ринку нафти почали відчуватись наслідки економічної нестабільності. Після введення тарифів ціни на нафту знизились, що відбулося після рішення підвищити мита на 34% для Китаю та на 20% для ЄС. Падіння цін на нафту спостерігалось вже 3 квітня 2025 року, коли ціна впала на 3%. Індекс нафти різко впав через побоювання інвесторів, що нові мита призведуть до глобального торгового протистояння, що зі свого боку зменшить економічне зростання і попит на пальне. І от на початку цього тижня ціна на флагманську російську нафту марки «Урал» спала до $50 за барель, що на 25% нижче від прогнозованої вартості, закладеної в бюджет РФ, яка становить $69,7 за барель. Через падіння ціни на нафту ворожа країна щодоби втрачає понад 70 мільйонів доларів. Це серйозно впливає на її бюджет, оскільки доходи від продажу нафти є одним з основних джерел фінансування федерального бюджету та витрат, у тому числі на вторгнення в Україну. Окрім зниженої ціни на нафту РФ може зменшитися і попит, бо далеко не всі країни, що раніше купували російську нафту, будуть готові підтримувати високі обсяги закупівель, що ще більше ускладнить економічну ситуацію в РФ. Натомість зміцнити свої позиції, вирогідно, зможе Саудівська Аравія. Завдяки своїм низьким витратам на видобуток нафти вона може продовжити експорт. За цією логікою очільнику Кремля доведеться обирати між продовженням агресивних дій щодо України чи підтримкою стабільності всередині країни. Але головне питання, чи зупиниться протистояння? Станом на зараз – ні.
Як підкреслюють аналітики, щоб обвал мав критичні наслідки для воєнної машини РФ, ціни мають залишатись низькими кілька місяців поспіль. Кремль поки що має фінансові запаси, продає нафту в обхід санкцій так званим тіньовим флотом і навіть готується до надзвичайних заходів – вилучення вкладів, друк грошей, урізання соціальних програм. Тобто так, падіння цін на нафту болюче для Кремля, але не смертельне, принаймні поки що. На мою думку, тут є алюзія на 80-ті роки ХХ століття, коли падіння цін на нафту похитнуло радянську економіку, на тлі в тому числі протистояння в Афганістані. Але тут є суттєва різниця. Сучасна РФ, по-перше, не має централізованої командної економіки, і вона інтегрована в глобальну ринкову економіку. А це означає, що цей вплив падіння цін не буде ідентичним на політику, як тоді. Або може значно більш розтягнутим бути у часі, адже РФ буде намагатись компенсувати втрати на світовому ринку продажем інших ресурсів, чи воєнних розробок, чи зниження власних соціальних стандартів. А закон про захист прав українців на землю і майно. У понеділок, 7 квітня, президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Цивільного кодексу, спрямований на посилення захисту прав добросовісного набувача. Перед цим документ був ухвалений Верховною Радою у другому читанні. Картка закону є на сайті парламенту. Закон доповнює низку нових термінологічних позначень. Серед них добросовісний набувач. Це людина, яка придбала майно, квартиру, будинок чи іншу нерухомість цілком легально, але згодом з'ясували, що колись це майно було незаконно відчужене. Новий закон, як проголошується, намагається убезпечити таких власників. Отож, по-перше, встановлюється чіткий строк, коли можна подавати позови щодо спірної нерухомості. Якщо майно вже було офіційно зареєстровано, то відлік строку для оскарження починається з дати такої реєстрації. Це означає, що через багато років уже не можна буде раптово забрати у когось квартиру чи будинок. По-друге, чітко визначено, коли майно не може бути витребувано від добросовісного набувача. Наприклад, якщо його продали через рішення суду, якщо воно було куплено на електронному аукціоні при приватизації, якщо з моменту реєстрації права на це майно пройшло понад 10 років. Але винятки залишаються, якщо йдеться про об'єкти критичної інфраструктури, культурну спадщину чи стратегічно важливе майно. Тоді закон захищає інтереси держави. По-третє, якщо все ж таки суд вирішує, що майно треба повернути державі чи громаді, добросовісному власнику мають одразу виплатити компенсацію, причому не обіцянками, а реально. Перед винесенням рішення держава чи громада вносить ринкову вартість майна на депозит суду. Після цього гроші одразу переходять новому власнику без жодних додаткових судів і тяганини. І ще важливий момент. Навіть якщо органи влади не мають повноважень на передачу майна, але людина купила його в добрій вірі, спір буде розглядатись за новими, нібито справедливішими правилами.
Цей закон уже набув чинності і має зворотню силу, тобто поширюється навіть на ті справи, які зараз ще розглядаються в судах. Новий закон, який посилює захист добросовісних набувачів майна, викликав бурхливу реакцію у суспільстві. Його активно підтримувала бізнес-спільнота, зокрема Спілка українських підприємців. Вони вважають цей документ життєво необхідним для захисту бізнесу від зловживань з боку правоохоронців. Особливо у випадках, коли під сумнів ставляться операції з купівлею землі, навіть ті, які відбулись легально. Однак громадські організації б'ють на сполох. Центр протидії корупції заявив, що закон має серйозний ризик. Він фактично дозволяє легалізувати незаконно виведену з державної чи комунальної власності землю, якщо минуло більше 10 років з моменту такої оборудки. Громадські активісти побоюються, що під прикриттям захисту добросовісних набувачів можуть бути узаконені і відверто сумнівні схеми, коли через підставних осіб у приватні руки переходила земля, що належала державі. У відповідь на це вони навіть зареєстрували петицію з закликом до президента України ветувати закон. Станом на 7 квітня петиція зібрала майже 26 тисяч підписів, але закон вже підписаний, тож, мабуть, це є відповідь на цю петицію. На мою думку, проаналізувавши плюси і мінуси самого тексту закону, можна зробити такий попередній висновок. Його направленість буде зрозумілішою в конкретній судовій практиці. Якщо ми побачимо, що більшість рішень згідно з цим законом легалізуватимуть сумнівну чи скандальну власність, то це буде красномовним прикладом того, що цей закон треба змінювати або скасовувати. Або ж навпаки, якщо таких рішень буде мінімум, то він справді захистить від рейдерства.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій. Мрія в дії. 9 квітня відбулася перша едтех-подія «Мрія постосвіта» від Мінцифри та МОН, де презентували новий функціонал освітнього застосунку «Мрія». Чути про нього ви могли минулого літа, коли Міністерство цифрової трансформації запустили пілот на 40 шкіл. А ще про нього згадували, коли в розробці був застосунок для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». Тоді в коді були поля на кшталт «домашнє завдання», і у ЗМІ були занепокоєні безпекою даних. Хоча в Міноборони тоді почали заспокоювати, що розробники просто використовували попередні напрацювання й у фінальній версії резерву кодів мрії немає. Під час тестового запуску освітнього застосунку обіцяли, що учні бачитимуть свій план дня та результати навчання, матимуть доступ до бібліотеки корисного контенту, а також пропозиції з участі в різноманітних гуртках та активностях у позашкільний час, а ще доступ до чату. Перед повноцінним запуском розробники допрацьовували застосунок. І от мрія, яку вже зараз використовують понад 100 тисяч дітей, батьків та освітян, доповниться низкою нових функцій. Зокрема, учні зароблятимуть внутрішню валюту. Це так звані мрійки, які можна буде обмінювати на квитки в кіно, майстер-класи або ж курси програмування й англійської мови.
За виконані домашні завдання школярі отримуватимуть вогники, які накопичуються за умови вчасної здачі. Також з'являться кмітливки. Це такі щоденні вікторини, адаптовані до віку дитини. Учителі зможуть отримувати виконані домашні завдання у самому застосунку, створювати міжкласні групи для роботи над проєктами, а ще генерувати тести за допомогою штучного інтелекту. Батьки матимуть змогу обирати гуртки поруч із домом чи школою, а також слідкувати за навчальним прогресом своїх дітей. А для адміністрації шкіл це зручний інструмент для аналізу роботи вчителів лише у кілька кліків. У планах упровадження додаткових функцій. Про це повідомив на конференції президент Зеленський. Він сказав, що у майбутньому школярі зможуть повідомляти про випадки булінгу через застосунок. За словами Зеленського, це має бути просто, швидко і за потреби повністю конфіденційно. Адже дитина не завжди наважується звернутися до вчителя чи, наприклад, адміністрації. Окрім того, батьки бачитимуть у реальному часі, чи дитина спустилася в укриття під час повітряної тривоги. Як зазначає віце-прем'єр Михайло Федоров, «Мрія» – це справжній геймченджер у сфері освіти. Мінус бюрократія, плюс прозорість, мотивація та сучасні цифрові рішення. Освітня платформа «Мрія» є безоплатним та добровільним інструментом для українських шкіл. Як повідомили в Міністерстві освіти і науки, приєднатися до системи може будь-який заклад, незалежно від розміру, локації, формату навчання чи, наприклад, того, чи користується він якимись іншими освітніми платформами. На мою думку, так, «Мрія» – це обіцянка технологічного розвитку в українській освіті, але бентежить те, що з кожним роком дітей треба все більше мотивувати вчитися якимись бонусами. Усі ці вогники, мрійки для учнів звучать ніби цікаво і, мабуть, змушуватимуть виконувати завдання. Але чи допоможуть вони підготувати школярів до реальних викликів, з якими вони зіткнуться у майбутньому?
Коаліція охочих у зборі. 10 квітня у Брюсселі відбулося засідання коаліції охочих. Це така група країн, які зголосились надавати підтримку Україні у протистоянні з РФ. Про її створення оголосив прем'єр Великої Британії за підсумками саміту в Лондоні, що відбувся 2 березня 2025 року. Власне, очолюють коаліцію Велика Британія і Франція, і наразі загалом до неї входять три десятки країн, серед них як члени ЄС, так і держави, що не є членами ні Північно-Атлантичного альянсу, ні ЄС. Перш за все, коаліція створювалася з метою швидкого та скоординованого реагування на загрози, не чекаючи рішень таких міжнародних структур, як Північно-Атлантичний альянс чи ООН. Основна мета коаліції – всебічна допомога, а саме постачання зброї, фінансів, технічного забезпечення, а також розвідданих. Ще один ключовий напрям – допомога Україні в перемовинах щодо завершення протистояння.
Завдання коаліції – забезпечити Україні сильну позицію за столом переговорів, щоби майбутній мир був справедливим і не означав поступок агресору. Водночас однією з головних тем, які вже неодноразово обговорювались на зустрічах країн-учасниць, є підготовка до можливої миротворчої місії. У разі досягнення домовленостей із РФ коаліція готова направити до України міжнародний військовий контингент, який контролюватиме дотримання умов миру. Нагадаю, таку ідею вперше озвучив очільник Франції, а згодом її підтримав британський прем'єр. Під час зустрічі 10 квітня, у якій взяли участь міністри оборони, серед них і голова українського оборонного відомства Рустем Умеров, було визначено 4 ключові цілі для майбутньої місії. Як повідомив міністр оборони Великобританії, йдеться про безпеку в повітрі, безпеку на морі, мир на землі та посилення Збройних сил України. Ці завдання має реалізовувати новий формат – Сили гарантування безпеки. І ось тут вже з'явилися поточнення. Проведення військового контингенту обговорення були, натомість було сказано, що головна мета – не виконувати функції миротворців, а забезпечити присутність, яка стане стримуючим фактором для нової агресії з боку РФ. Британський міністр підкреслив, це не миротворчі сили, найкраще стримування – це сильна українська армія. Кінець цитати. Очільник британського Міноборони також зазначив, що ключову роль у посередництві та веденні переговорів відіграє заокеанський лідер, якого наразі офіційно немає в коаліції охочих, а власне коаліція у забезпеченні виконання домовленостей. І щодо цього є занепокоєння. Зокрема, про це ще напередодні зустрічі писали в Bloomberg. Британський прем'єр тим часом також наголошує, без гарантій безпеки від гравця з достатнім військово-політичним впливом миротворча місія буде нежиттєздатною. Український міністр оборони Рустем Умеров зі свого боку наголосив, ця зустріч – продовження стратегічного діалогу, який розпочався ще на Паризькому саміті. Він назвав коаліцію охочих новим форматом довгострокової підтримки України, який також сприятиме модернізації архітектури безпеки в Європі. На наступний день на міністрів оборони чекало інше засідання щодо допомоги України. І це вже був формат «Рамштайн», де головують Британія та Німеччина. Під час зустрічі країни-учасниці погодили збільшення військової допомоги Україні на понад 21 мільярд євро. На мою думку, наразі коаліція є доволі аморфним утворенням. Там більше йдеться про розмови щодо дій після припинення вторгнення. Поки що ми не бачимо жодних кроків щодо формалізації цього союзу на кшталт організації і, наскільки відомо, жодних безпекових договорів в результаті цих обговорень країни-учасниці не підписують. А така формалізація могла б стати одним з ключових інструментів майбутніх гарантій безпеки для України.
Ювілей Ірини Білик. Цього тижня в нашій команді святкували день народження нашого головного ведучого Олексія. А за кілька днів до того був ювілей Ірини Білик. Олексій не раз зізнавався, що є поціновувачем її творчості, тож я вирішила зробити сюжет про легендарну співачку, що його дуже потішить.
Ірині Білик виповнилося 55. Вона народилася у Києві. Вже у 4 вперше заспівала, у 10 вона написала свою першу пісню, а у 18 вже навчала інших музиці. Її шлях у професійну музику почався з Київського музичного училища імені Глієра. У 89-му вона вступила на естрадний вокал і вже за рік її уперше побачили на сцені фестивалю «Червона рута». Згодом «Весняні надії», знайомство з музикантами, створення гурту «Цей дощ надовго» і дебютний альбом «Кувала Зозуля». А далі ще стрімкіше. Перше професійне відео на пісню «Лише твоя», перемога на пісенному вернісажі, участь у Слов'янському базарі. Потім у 95-му вона вийшла на сцену Палацу Україна зі своїм першим туром «Нова». І саме тоді, як зазначали навіть у посольстві Штатів, вона стала найпопулярнішою співачкою країни. У 96-му році Білик отримала звання заслуженої артистки України, а у 2008-му – звання народної. У 13-му разом із гуртом «Тік» вона встановила рекорд України – 24 концерти за 30 днів. А через рік її «Таксі» трималося на першому місці хіт-парадів цілих півроку. Її пісні переспівують молоді артисти. У 15-му Алєксєєв випустив кавер на пісню «А я пливу», а потім це зробили Тіна Кароль, Віталій Козловський та Христина Соловій. У 24-му Ірина Білик заспівала свою легендарну дівчинку з Машею Кондратенко, молодою артисткою, яка ще донедавна слухала Ірину в навушниках. А вже у січні 25-го Володимир Дантес виклав нове звучання хіту «Одинокая». Своє 55-річчя Ірина планувала відзначити на сцені, але цьому завадили окупанти жорстоким ударом по Кривому Рогу. Через день жалоби концерт мусили перенести. Його вона в наступний день почала з хвилини мовчання та висловлення співчуття постраждалим. Співачка подякувала глядачам, що все ж мала змогу зустрітися. Неможливо заперечити той факт, що на піснях Ірини Білик виросло декілька поколінь. І те, що їй вдається стільки десятиліть втриматися на сцені і збирати багатотисячні зали, дійсно заслуговує поваги. Тож бажаємо їй много літа і ще хітів, які заслуховуватиме уся країна.
Зведення з фронту. Цього тижня щодо ситуації на фронті були резонансні заяви ворога і коментарі з української сторони. Тож давайте актуалізуємо. Найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Торецький та Лиманський. Покровський напрямок зазнає найбільшого тиску з боку ворога. Ворожі війська безперервно штурмують українські позиції, використовуючи як живу силу, так і бронетехніку, дрони та авіацію. Протягом тижня фіксуються десятки спроб прориву нашої оборони поблизу населених пунктів Калинове, Удачне, Єлизаветівка, Андріївка та інших. Українські воїни тримають оборону, знищуючи десятки окупантів щодня, а також техніку ворога від БТРів і мотоциклів до пунктів управління БПЛА. На торецькому напрямку противник теж активізувався. Йдеться про серію масованих атак, зокрема в районах Торецька, Озарянівки та Щербинівки.
Попри складну ситуацію, сили оборони стримують наступ і завдають втрат ворогу. На Лиманському напрямку наші військові фіксують накопичення сил противника як техніки, так і живої сили. Ворог активно застосовує артилерію, дрони і каби. Прогнозується загострення. Утім, наші підрозділи не тільки відбивають атаки, а й збивають дорогі російські дрони, як от експериментальний «Мерлін ВР» вартістю понад 300 тисяч доларів. На Донеччині також трапилося цього тижня резонансне захоплення в полон. Уперше з початку повномасштабного вторгнення Україна взяла в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці армії РФ. Одного з них захопили бійці 81-ї десантно-штурмової бригади біля Білогорівки, іншого – воїни 157-ї бригади неподалік Тарасівки. Обоє перебували в бойових підрозділах ЗС РФ зі зброєю в руках. За їхніми словами, це було їхнє перше бойове завдання. Президент Зеленський повідомив, що загалом Україна ідентифікувала вже 155 громадян Китаю, які воюють у складі Збройних сил РФ. Росіяни пропонують зарплати у мільйони рублів і швидке оформлення контракту. Один із полонених підтвердив, що поїхав до Москви після перегляду подібного оголошення. Там за кілька днів він пройшов медобстеження, отримав міграційну картку, банківський рахунок і став контрактником. Колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун наголошує, поява китайців на фронті не сенсація. Росія активно вербує іноземців, щоб уникати мобілізації власних громадян. Уже фіксували присутність найманців із Індії, Непалу, Куби, Сербії, а тепер із Китаю. Офіційний Пекін спершу заявив, що перевіряє цю інформацію, однак пізніше виступив із жорсткою критикою Києва, вимагаючи не робити безвідповідальних заяв. Міністерство закордонних справ КНР заявило, що Китай не є стороною конфлікту і виступає за мирне врегулювання. Україна тим часом наголошує, взятих у полон китайських громадян можуть обміняти на українських військовополонених. Відповідний сигнал уже передано. Ситуація на Сумщині залишається напруженою. Сипались чисельні заяви від російської сторони про просування. Міноборони РФ днями оголосило про нібито захоплення села Басівка в Сумській області. У повідомленнях, поширених, зокрема, агентством ТАСС, йшлось про те, що це буцімто має ускладнити логістику українських підрозділів. Натомість речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко заявив, що це чергова дезінформаційна кампанія ворога. За його словами, РФ продовжує використовувати тактику малих штурмових груп, які намагаються прорватися через кордон, накопичитись на українській території та розширити зону бойових дій. Аналітичний проект Deep State свідчить, що між Басівкою та сусідньою Журавкою зростає сіра зона, тобто фактично площа, яка не перебуває під контролем жодної зі сторін. Один із співзасновників проекту Руслан Микула зауважує, що ворог намагається прорвати кордон і закріпитись по всій його довжині. Проте українські військові щоденно завдають ураження ворогу та тримають ситуацію під контролем.
Також на Сумщині активно діють диверсійно-розвідувальні групи РФ. За словами Дмитра Лантушенка, представника 117-ї окремої бригади територіальної оборони, противник використовує квадроцикли та баги для перевірки нашої оборони в різних точках кордону. Хоча масштабних штурмів наразі немає, росіяни намагаються атакувати з півночі, центру та півдня області. Серед тижня з'явились заяви головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. В інтерв'ю виданню LBUA він сказав, що новий наступ РФ на Харківщину і Сумщину фактично вже почався. За його словами, протягом останнього тижня ворожі війська майже вдвічі посилили інтенсивність атак на всіх основних напрямках фронту. Мета Росії залишається незмінною – повна окупація Донецької та Луганської областей, а також захоплення частини Херсонської та Запорізької. На північних кордонах, зокрема на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей, ворог прагне створити так звану буферну зону. Крім того, Сирський звернув увагу на спільні навчання РФ та Білорусі, які заплановані на осінь 25-го року. Він нагадав, що саме з таких навчань і розпочалось повномасштабне вторгнення у 22-му році. Цей фактор непокоїть, але, як він сказав, не означає повторення сценарію 22-го року. Ситуацію на прифронтових ворожих територіях прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він підтвердив присутність українських військових на території Курської та Білгородської областей РФ. В одному зі своїх вечірніх звернень глава держави наголосив, що активні дії Збройних сил України в прикордонних районах ворога є справедливими і необхідними. Адже, за його словами, агресія має повертатись туди, звідки прийшла. Зеленський зазначив, що головна мета цих операцій – захист українських громад і територій, зокрема Сумської та Харківської областей, від окупантів. Саме завдяки діям наших воїнів на Курщині вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, передусім на Донеччині. Також у своєму зверненні президент заявив про успішне українське виробництво дронів на оптоволокні. Він повідомив, що вже 11 українських підприємств налагодило виробництво таких БПЛА. Оптоволоконні дрони мають значну перевагу на полі бою. Вони не використовують радіосигнали для керування, а працюють через тонкий оптоволоконний кабель. Це ускладнює їхнє виявлення і практично нейтралізує ефективність засобів радіоелектронної боротьби ворога. Нагадаємо, наприкінці минулого року начальник головного управління розвідки Кирило Буданов визнав, що російські FPV-дрони на оптоволокні стали серйозною проблемою для української армії. І вже на початку цього року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що українська армія також почала активно застосовувати подібні дрони на фронті. Ще стало відомо про інше технічне підсилення. У Збройних силах України з'явився новий помічник – наземний роботизований комплекс Д-2112Р. Його кодифікувало та допустило до експлуатації оборонне відомство. Це сучасна розробка українських інженерів. Машина оснащена великокаліберним кулеметом і здатна виконувати низку бойових завдань – від спостереження патрулювання до вогневої підтримки українських підрозділів.
Також комплекс може ефективно вражати живу силу та легкоброньовану техніку противника. Його головний плюс – висока прохідність. Робот може рухатись бездоріжжям, болотистою місцевістю і навіть долати мілководні перешкоди. А головне, оператор керує комплексом дистанційно, перебуваючи у безпечному укритті, що значно знижує ризики для особового складу. Схоже, чим далі ми будемо рухатись у весну, тим бойові дії ставатимуть активнішими. І попри всі розмови про переговори, виходить, РФ не залишила намірів на новий наступ, або, можливо, ворог навмисно створює ілюзію такого з розрахунком, що це покаже, нібито в них є додаткові резерви. Адже, як писав китайський стратег і мислитель Сунь Цзи, війна – це мистецтво обману. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.